Засіваю в вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб збулося все нівроку, з новим щастям, з новим роком.
Дозвольте защедрувати.
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три терени.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому світлий місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в другому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.